Юрій Брель, червоноградець, солдат, гранатометник, отримав мінно-вибухову травму внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в Луганській області при прикритті евакуації поранених побратимів. Сьогодні Юрій входить до збірної команди України, яка братиме участь в міжнародних змаганнях United States Air Force Trials, а також очолюватиме команду з адаптивного волейболу у місті Червоноград. Юрій розповідає, що для нього ці змагання – можливість показати, що ми готові далі жити, поспілкуватися з хлопцями, які не скиглять, що все погано.
Воїни, які повертаються з передової, як їм адаптуватися, соціалізуватися і реалізувати себе в цьому житті?
Ну, думаю, що перший час, там, ну, місяць-два, щоб їх взагалі не трогали. Ну все, вони приїхали, вони хочуть побути там з сім'ями, з родинами побути. І, і радуються, і тішуться, що вони живі, здорові, типу, як повернулися, що вони зараз вдома є. Мають самі відійти, а потім вже, не знаю, там психологи, як козаки, ну, наші воювали. Ну, були якісь психологи тоді. Не знали, що треба йти воювати і все. Ну, зараз знову таки є, ну, термін психологи, не знаю, чи вони там допомагають, чи не допомагають, але ну, багато хто каже, що їм допомагають психологи. Ну, тобто та людина, з якою може військовий поговорити, відкритися, якісь там болючі теми в нього є, він може розказати там сімейні якісь, може, проблеми в нього там сталися, ну, він розкаже психологу, психолог там, ну, і надасть, може, якісь поради. Ну, така людина має бути. З моїх друзів, ну, є такі, що кажуть, от поговорив з психологом, мені легше стало.
Крім психологічної підтримки, зустрічі з друзями, як ти вважаєш, як можуть ще себе військові реалізувати і проявити себе, окрім, окрім, окрім такого побутового життя?
Ну, ці хлопці, які, ну, там побачили, що там я їду, займаюся, все, вони кажуть, о, може, ми б самі би попробували.
Мгм.
Я кажу, ну а що вам мішає?
Мгм.
Кажу, то не є якийсь там професійний там спорт, там, ну, пробувати. Кажу, то є звичайна фізкультура, тільки вам будуть робити корективи. Ну, так як в мене плавання.
Мгм.
Вроді ми вмів плавати, але казали, що не вмів плавати. Все, ну, допомагають, вмію плавати. Так само волейбол думав. Волейбол е, стоячи і сидячи, ну, вмію грати. Ну, сів грати сидячи, ну, трохи не то. Також навчився. Ну, є два варіанти: або залишитися вдома, або чимось себе зайняти. Чим більше себе загрушаєш, тим, ну, менше дурня в голову лізе. Червонограді хочу сказати, от, ну, басейн. Ну, хлопці ходять плавати, кажуть, все, військовим безкоштовно, ну, кажуть, дають. Так само баня Нептун е, теж безкоштовно для військових. Ну, в Червонограді ще від навчання безпілотників. Ну, я надіюся, що перший курс то будуть військові.
Дуже гарно сказав, що е, треба пробувати, щоб відкрити щось собі, треба пробувати, інакше, інакше ти не будеш знати, чи ти на це спроможний.
Угу.
А як е, порадь, як відкрити, як реалізувати себе?
Якщо є місце, де можна вчитися, треба йти і вчитися. Якщо місця немає, а є бажання, ну треба шукати.
Юра, дякую тобі за розмову. Перше, бажаємо тобі успіху, е, проявити максимально свої здібності, завоювати всі можливі медалі, які тільки можна на змаганнях. Дякую тобі, Юра.
Дякую.
Бажаємо тобі успіху, чекаємо з перемогою.
Переможемо обов'язково.